Мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG», що відзняв я сьогодні загальний ринок в місті Рівному. А зараз хочу, друзі, попросити вас хвилинку вашої уваги для мене. Ми от з друзями, з підписниками вирішили відкрити нову платформу, буде називатися «Шкода, що не VAG Retail». Це, виходить, буде така платформа YouTube каналу, буде автоплощадка. Тобто підписники, я теж буду закидати туди автомобілі, ясно, я їх не перевіряю, відповідальності за ці автомобілі я не несу. Тобто, якщо вам потрібно буде оглянути ту машину, питань нема, набирайте, я його, ну, огляну даний автомобіль. І, можливо, ви свою машину хочете продати, також буде певний опис, по якому ви маєте зробити дані про автомобіль, і будемо закидати на канал. І отак кожен може щось коментувати, і номер телефону буде вказуватися продавця. І ви будете між собою можете зразу дзвонити, телефонувати. Тому дякую вам за увагу. Обов'язково коментуйте відео. Посилання знизу буде на цей канал. Тому підписуємося, залітаємо, буде цікаво. Це буде, знаєте, перша така онлайн-площадка на Ютубі. Ми, як кажуть, її відкрили перші. Тому дякую вам за перегляд. Всього самого найкращого.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Є ось такий перший варіант. Volkswagen Touran, всіма знаєте, улюблений автомобіль, всі його люблять, шукають, але хороших варіантів пошукати дуже важко. Це є даний автомобіль по ціні 7700 доларів, 1,4 бензин. Ну, і я вам вже говорив за 1,4 бензин, там в них є трошки моменти, якщо це TSI двигун, там, але таке, знаєте, всі ми люди різні, тому що кому що подобається. Також таке Peugeot 308, теж класні машинки, я скажу, і вже з 16-го року там уже пішов не робот, якщо ви берете 1,6 дизель двигун, то там уже пішов типа повноцінний японський айсіновський автомат. Тому от також от є от такі нюанси по цих автомобілях. Вже з новіших вони все-таки пішли вже на автоматі, а не на роботі. Ось такий, друзі, Passat B6 в седані. Знаєте, як кажуть, легенда автопрому. Його так, знаєте, ходова машина, всі їх люблять. Ціна даного автомобіля 6350 доларів, 2 літра бензину, автомат. Автомобіль 2007 року. Якщо вас цікавить цей автомобіль, ставте на паузу, телефонуйте до продавця. Ось такий Тауран, Шаран, пробачаюсь, є 14500 доларів автомобіль, двохлітровий надійний їхній комонрелівський двигун. Якщо вчасно все обслуговувати, машинка ходить і непогані машинки, я вам скажу. Також дивіться, така Суперб, автомобіль в седані. Я вам скажу, що ну, дуже класні машинки. Місця взаді просто вагон в цьому автомобілі. В мене був такий Суперб, але в універсалі, і також білого кольору. Машинка класна, от реально, от вона мені даже, ну, хороша машина для наших доріг, будемо так казати. Ось такий варіант 1,4 MPI, бензин 4900 доларів.
Автомобіль, бачите, на номерах уже, тому якщо вас цікавить, телефонуйте до продавців. Також така Jetta Volkswagen. Ну, от я вам скажу, що їх, от хто хоче джету собі, то їх мало, я скажу, на ринку. От так може одиниці ці машини є, от дивіться, MPI двигун, все як положено, гарненька така джета на перший погляд. Якщо вам цікавить даний автомобіль, можете зателефонувати за моїм номером телефона. Я його можу вам оглянути, ясно, що скину всі звіт на Telegram. Також можна перевірити по офіційних базах, по Volkswagen можу перевірити. Напомню вам, що номера телефону закріплені зверху. Якщо вам потрібен огляд автомобіля або супровід на ринку, телефонуйте за моїми номерами телефону. Ще раз напомню, звати мене Roman. Буду максимально підходити до вашого питання, щоб ви залишилися задоволені від моєї праці, там, ну, від нашої праці, будемо так казати. Ось дивіться, є такий є гольф. Давненько він вже продається, вже я не перший раз його бачу, от автомобіль 15-го року, а це не, я думав, що це є гольф, да, бачите, таке з цим, ну, бензиновий двигун. Але таке, бачите, трошки помилився, всі ми трошки буває помиляємося, але таке от Кашкай 12 200 доларів, 12 рік, заявлений пробіг 79 тисяч кілометрів автомобіля. Ну, я вам скажу, що ціна в Європі на такі машини, якщо маленький пробіг, вона коштує навіть таке, як у нас не, ну, розмитнене авто, там вони коштують стільки грошей. Тому от я думаю, що полюбе по автомобілю є якісь нюанси, тому що це пробіг дуже маленький для цього автомобіля, ще тим більше, що це дизельний двигун. Тому от звертайте завжди увагу, не ведіться на ту інформацію, яка пише. Тобто завжди перевіряйте авто перед покупкою. Я не кажу, там є чесні продавці, тобто питань нема ніяких. Не кажу, що всі однакові, але старайтеся себе. Зараз, знаєте, це на сьогоднішній такий час, що дуже важко, і люди теж є, ну, нечесні, будемо так казати. У мене було скільки, от знаєте, от скільки я тако дзвоню до людини, там на авторія, там кажу, от шукаю машинку там для людини, все, каже, не крашена, приїжджайте там чи один елемент. Приїжджаєш, а там просто капець, шпаклівки, типа. Я думаю, чоловіче, ну на що ти розраховуєш? Ну я ж тобі сказав, що я їду, розумієте, є отакі, от, ну є такі люди, що їм він буде тобі, знаєте, казати одне, а потім буде сказати, ой, я не знаю, я там побачив, там, ну, тому, знаєте, всі ми люди різні, тому завжди перевіряйте авто перед покупкою. Скажу такого, от, знаєте, розмитнення вже, як я вам вже говорив в попередніх відео, знову ж подорожало. Я вам казав на примірі Гольфа 6 навіть, так, от, знаєте, 500-800 доларів плюс до автомобіля. В принципі, да, можна знайти, знаєте, дешевше це буде, коли ви знайдете автомобіль з яким, знаєте, нюансом, і тоді можна буде, знаєте, щось там уже регульнути по ціні. А так от на сьогоднішній день от такі є реалії, тому Все, що можу вам сказати, що будемо надіятися на краще. Ось така Toyota RAV4 18 500 доларів, 2,5 газ, бензин. Мотори, коробки в них, ви знаєте, класні, але я вам скажу, якщо це Америка, то все-таки якість порівняти європейську і американську Toyota, це зовсім дві різних автомобіля, кажу так, як воно є. По шумці, по пластику, воно все, ну, я їздив на RAV4 Америці, це просто табуретка, другими словами їх не назвати. Ось такий, дивіться, гольфік, 12300 дизельний 2 літра, 140 кінських сил. Бачите, от буває такі, от, це з Америки автомобіль, от я бачу навіть по бамперах, да? От буває привозять такі машинки з Канади, там, знаєте, і навіть ціла може бути машина, і от людина от купила десь на аукціоні ціленьку машину, от такий гольф, от бачите, людина хоче за старенький гольф 12200. 2 літра автомат, ну як старенький, гольф 6, але в принципі все рівно трошки таке. Ось такий варіантик 10 900 доларів, 2010 рік, заявлений пробіг 210 кілометрів. Чому кажу, що заявлений пробіг? Тому що я не впевнений, що там такий пробіг. Тому я вам подаю, друзі, інформацію, яка вказана на оголошенні. А там уже вам треба перевіряти авто перед покупкою. Бо ви, як замітили, то один Кашкай стоїть, наприклад, там 12, другий стоїть 9 тисяч доларів, в того там 200 пробіга, і в того 200 пробіга. Ну, ясно, що чудес, я думаю, не буває, ви маєте самі розуміти. Та й, в принципі, я вам скажу тако, навіть якщо там вже треба дивитися стан машини, там, да, ну ви ж розумієте, що дизельні машини, вони мотають там великі дистанції, там, ну, беруть для це. Я рахую, що навіть якщо от реально нормальна ціна і, наприклад, 1,5 дизель, наприклад, Кашкай там з 300 пробіга, якщо машина вся обслужена, мотор не димить, все, цілий по кузову, да, там це, я також думаю, що можна такий варіант розглядати. Просто треба дивитися, знаєте, бо може бути 200 пробіга в машині, і вона може бути більше вшатана, ніж з пробігом 300 тисяч. Це реально мені такі машини також попадалися, тому не женіться за кілометрами. Ну, не завжди кілометри це, знаєте, ну, є таке, знаєте, не кілометри, є таке поняття, як мотогодини. От як машина експлуатувалася, якщо вона, знаєте, цих 300 тисяч проїхала по автобані, да, і ви купили машину, якій 130 тисяч пробіга проїхала по місту, повірте мені, що це буде дві різних машини, і та машина, яка проїхала 300 тисяч по автобані, вона буде краща по всім параметрам, ніж та проїхала, що по місту там тих там 100 з чим-то тисяч кілометрів. Тому от звертайте увагу, ось такий Шкода Скаут, прикольний автомобіль, він в мене був на каналі є, він, ну, крутий, дивіться, яка лінзована оптика, на заряді, класні машинки, вони мені подобаються, ну, це механіка. Ціна, ви бачите, 15 з копійками доларів. Я думаю, що продавець щось ще скине по ціні, бачу, його дивляться. Ну, але, в принципі, ну, машинка класна. От мені вона подобається, і колір такий, знаєте, незвичайний. Знаю цього чоловіка, звати його Руслан, ну, хороша людина, ну, для мене, по крайній мірі. Тобто, в принципі, гонить чесні автомобілі.
Ну, гонить чесні автомобілі. Тобто, також можна в нього навіть замовити щось, ну, Швейцарії, але ви маєте розуміти, що ціна на сьогоднішній день буде дуже-дуже висока, так як ви подивитесь зараз ціни, ну, по розмитненню, по тому всьому, людина навіть даже мені говорила, каже, що я вже даже поки зараз нічого не беру, бо реально дуже дорого і люди просто шоковані. Тому отак, ось такі реношка така, дивіться, для сім'ї, класна машинка, комплектація Limited, тому якщо цікавить такий варіантик, телефонуйте, питань ніяких немає. Ось така хондочка теж, ну, на свої роки бачу, вона в такому стані, звісно, ну, 5900 доларів, автомат, 2 літри, газ, автомобіль 90-го року, номер телефону є, тому ставте на паузу, записуйте. Ось такі Subaru, скажу таке, машина там, ну, красива, але я рахую, що Subaru має бути бензинове. Ну, я вам скажу таке, є в них проблеми по цих Subaru, і колінвали лопають. Тобто гарантії того, що ви купите її, там, знаєте, і вона буде їздити у вас, ну, це теж. Тому, якщо ви хочете Subaru, я вважаю, ви маєте брати бензинову її там. Ну, це моя така думка, знаєте, я не буду там, знаєте, свою думку нав'язувати, але дійсно є проблеми з їхніми двигунами, тому якось отак. Тому я би, в принципі, собі би цей автомобіль би не брав би. Але таке, ми всі люди різні, тому це також напомню, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG», ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я рахую, це вже не перший раз вам казав, що для підписника там нажати кнопочку знизу підписатися, це не є проблемою, і це буде для мене приємно. Ну, я буду для вас надалі старатися. Ну, це буде, знаєте, видно, що я от стараюся, праця моя оправдовується, будемо так казати. Відео, якщо мої подобаються, я рахую, то можна підписатися, щоб ви завжди були в курсі нових відео, які будуть на канал, вам буде приходити сповіщення, тому, знаєте, якщо вам буде надоїдати ці сповіщення, ви можете кнопочку відключити, і сповіщення вам не будуть приходити, а коли буде вам час чи як, ви собі просто зайдете і просто зможете собі без питань подивитися контент по автомобілях. Також отакий Peugeot 5008, машинка така, знаєте, простора для сім'ї, але така машинка, знаєте, ну, для любителя, будемо так казати. Тому що я б собі взяв би лучше Peugeot 3008. Воно більше таке манерне, знаєте, це така машинка, вона така більш, знаєте, в'яла, ну, знаєте, як мінівен, ну, мінівеном, всім словом, що можу сказати. Але для сім'ї, хто там не ганяється, це загрузили свій просторий великий багажник, дізельок його хватає повністю, то, в принципі, тільки не беріть 1,6 бензин їхній. Бо все-таки, знаєте, бензинові двигуни, там є їхні проблеми в тих машинах, вони і масло беруть, знаєте, ну, є свої моменти, та його буде мало. Його реально буде мало для такої машини. Ще як загрузити всю сім'ю, то та машина, ну, не буде вона їхати. Ось такий варіант, 6700 доларів автомобіль.
10-го року. Кажу, ці Зафіри, в принципі, такі ходові машини, але теж також, якщо хороший варіант, ну, не Зафіра, а Opel Astra. Ну, і за Зафіри хотів вам сказати, що хороша Зафіра зараз от в районі там плюс-мінус там 8 тисяч доларів коштує. От хто цікавить такий автомобіль, то ви можете також ну, мати на увазі, що на що розраховувати, якщо ви хочете купити, ну, цей автомобіль. Ось так само Volkswagen Touareg, ну, класна машинка, мені подобається вона. Я б собі брав би вже б якось року 16, але вона стоїть там 30-35 тисяч доларів. Машинки, кажу, в ціні тримаються, тому от дивіться, ставте на паузу по комплектації, можете почитати, що по даному автомобілі є. Номер власника є, тому можете телефонувати і торгуватися з продавцем. Також, якщо потрібно оглянути автомобіль, можете мене набрати, огляну без питань даний автомобіль. Ось такий Mondeo 2 літра дизель, 11 рік. Ціна ви бачили, яка. Ставте на паузу, якщо цікавить даний варіант. Також ось такий варіантик Volkswagen газ, бензин 2 літра, 6700 доларів, 2006 рік, заявлений пробіг 137 тисяч кілометрів. Ось такі, скажу, такі ходові машини вже за Турани я неодноразово оглядав їх, скажу вам, я вам вже сказав, що хороший екземпляр буде коштувати коштів. Ну так, знаєте, роки машини теж своє беруть, знаєте, от такі 9300 доларів, 5008 автомобіль, автомобіль свіжопригнаний, тобто в плані тому, що автомобіль пригнаний на юридичну фірму, тому вам треба буде оплатити сертифікат, договір купівлі вам зроблять, ну і ви з пакетом документів можете їхати до себе додому і ставити дане авто.
А, є, кстати, 2 літра там на автоматі є Кашкай. На автоматі, да. Кстати, я не звернув уваги на нього, але реально, да, на заряді такий. Іменно 2 літра, да, я звернув увагу, бо їх типа теж так мало.
Також такий варіант 11 300 доларів, 130 кінських сил, авто 11 року, заявлений пробіг 174 тисячі пробігом. Дивіться, який також красень. Ну, класна машина, я вам скажу, Volvo дуже хороші машини. В плані безпеки це, знаєте, автомобіль номер 1. Оце Volvo V90, 2 літра дизель, автомобіль 17 року, ціни немає за автомобіль, тому якщо вас цікавить, ставте на паузу і набирайте продавця і питайте по ціні. Також кажу, от є отакий варіантик, Volkswagen Passat B8, це, знаєте, як вже, ну, не фарбований, 15 рік, ціна 13 800 доларів. Ясно, потрібно перевіряти автомобіль, все залежить від пробігу, від стану, від комплектації, тому що такі машинки можуть отакий Passat як може стоїть як і 20, як і 15, тому от ви не дивуйтесь, коли ви бачите одну машину за 20, а другу 25. Все залежить теж, знаєте, комплектації. Я рахую, беручи, я рахую, я би, ну, моя така, знаєте, я люблю, от коли машина максимальної комплектації. Тобто, хочеться, знаєте, ну, коли от в мене знайомий там взяв Кашкая Нісана там з салона, да, коли, якого це, 20-му році він взяв нову машину з 1-літровим бензиновим двигуном, Ну і пластмасове кермо в машині. Та ж доплати тих там $1000 за ту комплектацію, ну ти ж будеш їздити в цій машині, якось, знаєте, мені, знаєте, приємно, коли в мене є якісь функції, там, ну, от коли береш автомобіль, ти маєш, от я не знаю, маєш собі якось, ну, тобі має подобатися все, ну, розумієте? Тому от мені приємно, коли в машині там максимальна комплектація, там, а не, вибачте мене, машина 20-го року, не за маленькі гроші і пластмасове кермо. Ну, я вам чесно кажу, людина купила машину нову з салона, з комплектація, сама слабша комплектація. Да, він по ціні зекономив, але потім, продаючи беушний автомобіль, я вам скажу, що він довго його буде продавати. Хіба ж він поставить ціну там це? Тому що, от навіть от звертаєш увагу, от дивися, так, Passat, да? От взяти Passat на повному заряді і взяти з простої комплектації. Ясно, що люди хочуть, купляючи беушну машину, вони швидше продадуть автомобіль на повній комплектації, ніж, наприклад, на пустій комплектації. Бо багато людей, знаєте, ті збирали гроші, вони купляють беушну машину, вони хочуть також собі, знаєте, кайфувати і щоб була нормальна комплектація. Тому, от, знаєте, звертайте на от такі моменти. Можливо, я не прав, тому коментуйте, але всі ми люди різні. От у мене такий критерій в цьому є, що от мені потрібно, щоб хороша була в машині комплектація. Але так ми всі люди різні, тому це. Ось Volvo 50 ви бачили, автомобіль на червоних номерах. Також такі теж свіжопригнані два Volvo, бачите, тільки це вже S40 1,6 дизель, 80 кВт, 10 рік, 230 заявлено пробігу продавцем, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Також напомню від вас підписочка, лайк, вподобайка. Будемо для вас надалі старатися. Ось така Шкода Октавія, 8500 доларів, 11 рік, автомат. Але я вам скажу, що тут DQ200 коробка, суха коробка. До мене деколи дзвонять, питають, я вам казав за ці коробки, тобто є по них моменти, але, як кажуть, знаєте, можливо, ну, нема поганих машин, є погана ціна, ну, теж і ці машини теж купляють. Можливо, багато хто купляє, хто не знає, може, знаєте, теж, о, автомат, автомат. Тобто я би собі брав би тільки 2 літра. 2 літра автомат, там йде надійна, перевірена вже DQ250, мокра коробка. Тобто питань, по якій немає, яка вже себе зарекомендувала, знаєте, з хорошої сторони. Тому от майте на увазі, коли купуючи автомобіль, не обов'язково ви можете, от деколи до мене там дзвонять, от питають, ви можете навіть просто написати в інтернеті, от який ви автомобіль хочете, ви просто пишете недоліки там, чи з якої, ну, і повірте мені, куча блогерів викидає, да, і вони вам повністю по полочках розказують все, що куплять, що ламалося, що не ламалося, які проблеми з автомобілем. Тому що, знаєте, теж все заповнити теж не можна, все, і все людина знати теж не можна. Тому от прошу, якщо у вас є якісь моменти деколи такі, то ви можете навіть відкрити Google, типу, і собі от почитати і узнати, що по автомобілю.
Ось такий варіант, подивимося далі. Volkswagen в універсалі. Машинки, скажу вам, ходові. 11 тисяч доларів, 1,6 дизель, 110 кінських сил, 203 тисячі заявленого пробігу автомобілі. Колір класний в машині, жирна машинка, тому я можу вам також рекомендувати даний автомобіль. В принципі, машинки хороші, можна брати їх. Ну, реально кажу, машини непогані. Тому якось так. Тому далі глянемо цього ще Реношка, дивіться, яка класна. Класні машинки, GT Line комплектація. Вони йдуть, ну, 12 рік, 1,5 дизель, 243 тисячі заявленого пробігу, ціна 9750 доларів. А я вам, шановні підписники та глядачі каналу, ну, нагадую вам про анонс другого каналу під назвою «Шкода, що не VAG Рітейл». Він створений на меті, знаєте, об'єднати підписників, ну, які бажають продати, і тих, хто хоче купити автомобіль також. Знизу в описі ви можете перейти за посиланням на цей канал. Подавайте заявки з вашими пропозиціями для продажу власних авто в Telegram за моїм номером 097 63 07 007. Добавивши там опис згідно шаблону, його зразок будемо відправляти вам у відповідь. Інформація має бути лаконічна, ну і ясно, що по суті все має бути, там нічого лишнього. До 1 вересня усі відеооголошення, ну, буду завантажувати безкоштовно. Звичайно, після попередніх перевірок на коректність відправленого матеріалу. Тому всім гарних покупок, удачі, як кажуть, а також прошу долучитися до збору коштів на відновлення автотранспорту в підрозділі товариша Романа, який з побратимами боронить нашу неньку Україну. Інфо в описі та на екрані. Разом до перемоги, до побачення. Зустрінемося, друзі, на каналі «Шкода, що не VAG». Всього самого найкращого.